Автомобіль «Глобус» довгий час не працював, він був занедбаний та доведений до несправного стану. На його відновлення з бюджету було виділено сто двадцять п'ять тисяч гривень. Ремонтні роботи проводились силами співробітників міськводоканалу. Зараз ця техніка знову на ходу та виконує своє призначення з очищення міста. Прибирання відбувається в час, коли люди ще сплять, а рух транспорту на дорогах неінтенсивний. Крім цього, було придбано ще два автомобілі для санітарного очищення міста.
Я думаю, в комплексе, э, пока до наступления холодов и снега они будут работать по очистке гор- э, улиц города. А с наступлением э, холодов, снега, оборудование специальное э, навесное ставится, и уборка э, улиц от снега будет производиться.
Директор Нікопольводоканалу Іван Кулініч розповів про ще один універсальний автомобіль, що був придбаний за кошти обласного бюджету та задіяний в прибиранні міста.
Передана на баланс водоканалу для убо- работы по уборке снега, по уборке э, пыли. То же самое она может работать, в нее шестьдесят операций, можно работать как гидромолот, как э, эскаватор, практически ее, действия ее не ограничены.
Єдине прохання у прибиральників до водіїв – не паркуватись на проїжджих частинах вночі, адже так автомобілі заважатимуть прибиральній техніці.